Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас у космічну подорож. Подорож буде незвична, тож сідайте зручненько та слухайте тихенько.
А ось і космічна ракета. Хочете на ній побувати в космосі? Тоді вперед! В космосі можна побачити багато зірок. Зорі – це великі розпечені газові кулі, схожі на сонце. В скупченні зірок люди бачили фігури тварин, птахів. Так виникли сузір'я або малюнки із зірок. Оце сузір'я Великої та Малої Ведмедиці. А ці зірки нагадують лебедя, що летить, розкинувши крила. Дуже схоже. А тепер, діти, подивіться на наступні картинки. Що вони вам нагадують? Які фігурки ви впізнали? Тут є і риба, і рак, і ще різні тварини. Подивіться уважно та назвіть їх. В космосі є планети: Венера, Марс, Сатурн, Нептун, Плутон, Меркурій, Юпітер, Уран і, звичайно, наша планета Земля. Хочете послухати казку про сонечко і його друзів планет? Одного разу сонечко сказало своїм друзям-планетам: розташуйтесь навколо мене так, щоб вам було і не холодно, і не спекотно, і щоб у вас було гарне життя. Планети одразу стали, як захотіли. Одні дуже далеко від сонця, і там стало дуже холодно, життя стало неможливе. Ось така холодна, сумна планета. А інші планети, навпаки, розташувалися дуже близько до сонця, і там стало дуже спекотно, і теж неможливо жити. Подивіться, яка розпечена планета. Вона схожа на сонце, яке горить. І тільки наша планета Земля стала так зручно і недалеко, і не близько. На планеті згодом виросли рослини, планету населили тварини, тобто з'явилось життя. Ось це фото нашої планети із космосу.
А як ви думаєте, звідки люди знають усе це про космос, про планети, про зірки? Це тому, що вчені вигадали та зробили літальні апарати. Ось такі ракети, супутники, які облітають Землю та інші планети і фотографують їх. А ще є такі люди, професія яких називається космонавти. Вони літають на космічних ракетах. Їм потрібно дуже багато знати, тому що керувати ракетою дуже складно. Подивіться, скільки складних приладів. А ще космонавти дуже сильні і сміливі, бо їм доводиться виходити у відкритий космос, а там дуже небезпечно. Наша космічна подорож закінчується. Нам пора повертатися на нашу планету, на Землю.